Пані та панове, вас вітає Боржава. Вершина гори Стій, тисяча шістсот вісімдесят метрів, якщо не помиляюся.
Зафіксуйте цей момент. Саме зараз здійснюється серйозна стратегічна помилка. Спочатку тобі здається, що ти прошарений у походах воїн і плануєш нескладний похід легким Боржавським хребтом. Спокійно п'єш каву по приїзді в Пилипець, витрачаєш дорогоцінний час на сніданок, переодягання, бо впевнений, що на тебе чекає нескладний дванадцятикілометровий похід. А потім об одинадцятій годині вечора ледве волочиш ноги до готелю з двадцятикілометрової дистанції і розумієш, яке ти дурне. Але то спойлер. Давайте почнемо спочатку.
Починаємо серію весняних підйомів. У нас по маршруту до гори Стій буде ще декілька нижчих вершин. Але поки щастить із погодою, треба насолоджуватися.
Цікава штука міжсезоння в горах, коли знизу все вже зелено і весняно, трохи болотяно, але тепло, самі гори ще вкриті сніговою шапкою. Головна мета цього підйому – сходження на гору Стій, що увійшла до переліку ста найвищих вершин українських Карпат із висотою в тисяча шістсот вісімдесят один метр над рівнем моря. Перша невелика вершина на шляху – гора Гимба.
Десь за годину середнім або півтори години повільним темпом. І на гору Гимбу з верхнього підйомника можна дістатися. Абсолютно легесенький маршрут, а краєвиди неймовірні. Перша точка на маршруті – гора Гимба. Висота тисяча чотириста дев'яносто. В перелік ста найвищих вона, звісно, не війшла. Але піднятися сюди заради панорам та пейзажів однозначно варто. Йдемо далі.
А от перший шок і розчарування – це коли перед твоїми очима подальший маршрут. І оптимізму він не додавав аж ніяк. Попереду спуск з гори, тривалий перехід, підйом до хребта і сім жандармів. Невеликих вершинок, які неможливо обійти траверсом, а потрібно кожного разу набирати та скидати висоту. Таке собі задоволення. Але які види! Що цікаво, мало хто із українців колись щось чув за Пилипець, а це один із гірськолижних курортів України. Так, він невеликий, має лише один крісельний підйомник та менший сезон для катання. Але точно скажу, він колоритний та вартий уваги. Один із найпрекрасніших водоспадів Західної України знаходиться саме тут, якщо що. Якщо спускатись з гори – це швидко, то постійні перепади висот – це виснажливо. Результат – швидка втома, хоч попереду ще величезний пласт шляху до головної вершини.
Я, чесно кажучи, думала, що маршрут буде коротший. Набагато коротший. А зараз третя година дня. Через три години потемніше. Нам ще до Стія три кілометри. І назад дев'ять. Сюрприз, сюрприз! Мало би бути щось таке мотиваторське, надихаюче. Але, чесно, я так втомилася. Ми ще навіть не на вершині. До неї ще кілометра півтора. Зараз п'ята година вечора. Те, що ми будемо спускатися в ніч, очевидно, але постійні спуски і підйоми – це, це жах. Це вибиває всі сили. Ну і в довершення всієї картини нас накрило хмарою. І да, ми ще досі не на вершині.
Ось вона, довгоочікувана. Панорами розкішні, тут, звісно, мови немає. І, певно, цей момент мав би відчуватись як... Але в реальності це було так.
Вершина гори С... Як гора називається? Стій! Це коротко про рівень втоми. Вершина гори Стій, тисяча шістсот вісімдесят метрів, якщо не помиляюся. Позаду ось така конструкція, вона мені нагадує бурову вишку, але це, напевно, чисто професійне. І можна було порадіти, покричати і так далі, але шоста година вечора, ми йшли сюди десять кілометрів, нам зараз те саме треба йти назад, вверх-вниз. Очевидно, що вночі, ну, приємного в цьому мало. Але нова вершина в переліку точно є.
Такої розкоші, як затриматись на горі, неспішно пообідати та хильнути чогось гарячого у нас, звісно, не було. Бо кожна секунда та хвилина були на рахунку, аби пройти дві небезпечні ділянки до настання повної темноти.
Без п'яти хвилин сьома. Один небезпечний участок ми вже, в принципі, пройшли. Залишився ще один. Тут вже починає так темніти. У нас плюс-мінус по видимості ще хвилин двадцять є. І близько шести кілометрів, навіть трохи більше, ще дистанція назад. Із плюсів, майже чотири кілометри ми пройшли менше, ніж за годину.
А із мінусів до готелю ми заповзли об одинадцятій годині вечора. Як бачите, мої очікувані одинадцять-дванадцять кілометрів походу не мають нічого спільного з дійсністю. Фактична дистанція склала близько двадцяти кілометрів із набором висоти близько тисячі метрів. Якщо все-таки вирушите в цей похід весною, осінню або взимку, стартуйте, як тільки зійде сонце. Не треба повторювати моїх помилок. Наступного дня погода за вікном змінювалась ледь не кожні години – від сурової зими до сонячної весни. І погодьтесь, є певний шарм та велич навіть у відносно низькій засніженій Боржаві.
Пакуємо рюкзак і спускаємось назад у село. Думаєте, на цьому все? Ні-ні-ні, я ж казала, що тут розташований один із найгарніших водоспадів. Ну і як нам до нього не завітати? Повноводний, бурхливий та неймовірно гарний. Це все про водоспад Шипіт, одна із безлічі перлин українських Карпат. Ну а мені вже час готуватись до наступного походу. А той, хто в коментарях вгадає назву наступної гори, на яку я планую сходження, отримає від мене подарунковий бокс із Карпат. Кількість спроб, якщо що, не обмежена. Аби не пропустити наступне відео, з вас лише лайк та підписка на канал. Більше про походи у моїх соцмережах, тому долучайтесь і надихайтесь на власні сходження.